Антибіотики, які рятують життя, можуть стати безсилими перед інфекціями. Україна вже стикається із загрозою антибіотикорезистентності, тобто коли бактерії розвивають стійкість до існуючих препаратів і пацієнти втрачають шанс на ефективне лікування.
Часи повномасштабної війни ми маємо надзвичайно велику кількість поранених. І, власне, коли виникає лікування ран у поранених, інколи вони потрапляють на лікування в інші країни, виділяють з цих ран мікроорганізми, до яких є стійкість у дуже багатьох антибактерійних препаратів.
Загроза для пацієнтів є і в тому, що нові антибіотики створюють дуже рідко, а саме раз в десятиліття.
Офіційно вважається, що антибіотики почали використовувати з 1941 року, і, зокрема, Флемінг винайшов пеніцилін. З тих пір винайшли дуже багато антибіотиків. Але з часом винахід антибіотиків не просто призупинився, а фактично один антибіотик, напевно, один-два на десятиліття виявляють нові. А мікроорганізми пристосовуються до існуючих антибіотиків настільки, що сприймають їх як звичайну, можна сказати, їжу і не те, що не гинуть, а взагалі припиняють на них реагувати.
Через надмірне і неправильне використання антибіотиків ще в 2022 році в нашій країні запровадили продаж цих ліків лише за рецептом. До слова, за кордоном така практика працює вже давно.
За підсумками 2023 року, якщо антибіотики групи резерву рекомендовано споживати близько 5%, то на Львівщині їх використовують понад 80%. А ті антибіотики, яких би мали використовувати 60%, на жаль, за підсумками 2023 року використовували лише близько 3%, тобто антибіотики групи доступ.
Найчастішою помилкою є те, що пацієнти використовують антибіотики для лікування вірусних захворювань, тож це правило повинен знати кожен. Антибіотики вірусів не лікують, вони призначені лише для боротьби з бактеріями. Саме тому, щоб визначити, чим саме спричинена хвороба, потрібно звертатись до лікаря, здавати аналізи, які і допоможуть призначити правильне лікування.
Ми повинні уникати вживання антибіотиків там, де це можна уникнути, вживати лише ті, які призначає лікар, вживати лише в тій дозі, в якій призначає лікар, і вживати впродовж того проміжку часу, впродовж якого призначає лікар.
Також додамо, що уникнути використання антибіотиків допоможе і вакцинація, яка є ефективним способом запобігти складним захворюванням.
Чим більше людей буде вакциновано, тим менше людей захворіють на ті хвороби, які можна попередити шляхом вакцинації. В Україні це туберкульоз, дитинку вакцинують в пологовому будинку або до двохмісячного віку, тому що в країні є епідемія. Кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, епідемічний паротит і COVID-19.
Тож не забувайте, правильне використання антибактеріальних препаратів може врятувати життя і допомогти уникнути глобальної проблеми, пов'язаної з антибіотикорезистентністю. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.